Так, быстро і по суті. Отакий надо набор. 1122 гривні. На карточці 1037 гривень. Потом надо рулетки. Ну, дивіться, рулетки, да? На 8 метрів 250 гривень. На 8 метрів це, вибачте, в пизду по ракушки. Надо великі рулетки. Потом ключі надо. Що ще? Сітка рабіця, то понятно, це я зараз закажу теж. Пилки надо. Оці. Отакі ось пилки надо теж. Ну от опять же ж, ну подивіться, ну що це, 406, 300. Хуйню не купиш за 240, тому що вона не поламається ще до того, як вони її донесуть в свій этот, окоп. Ключі розвині треба. Кійки треба, молотки треба, отакі навіть треба. Не знаю, для чого це, правда, для плитки, казалось бы, ну просили пару штук з м'якими этими. Такі треба. Цю фігню треба. Потім, що ще треба? Коротше, список там великий. У мене є ще час времени, щоб я скупився і що-небудь хлопцям спів передати. Так що я вас дуже прошу, будь ласка, хто скільки може. Дякую.